Слава Господу! Ви знаєте, до цього місця поміг нам Господь. Я вітаю вас словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Амінь. Амінь. Ви знаєте, той мир, який приніс Ісус Христос на землі, і цей, і цей мир постоянно, ви знаєте, присутствує там, де Господь Ісус Христос. Ви знаєте, і ми, ми віримо Його Слово, так як Він обіщав нам, що Він буде з нами во всі дні до скончання віка, так написано. І, і коли, ви знаєте, Ісус а, після свого Воскресіння, Він привітав учніків своїх такими словами, що мир вам. Ви знаєте, і цей мир, о, як він потребується і всюди, і во всьому. Ви знаєте, цей мир Ісус Христос дає. І він, я вірю, що Він від, частина та цей мир, Він дає нам, і ми живемо, і просто движемося, і знаємо, що наш Господь просто цар, ви знаєте, в нашому серці, Він восідає на престол в нашому серці, і Він подає цей мир. І як необхідний цей мир, щоб цей, ви знаєте, цей мир, мир прибував, ви знаєте, наш, наш, наших домах, ви знаєте, де би ми не було, щоб ми проносили мир і спокій, той, який, ви знаєте, приходить від нашого Господа Ісуса Христа. Бо ми, ми віримо, що Він поселився Духом Святим в нас і робить свою роботу. І не все ми можемо сказати, не все ми можемо а, це вияснити словами, але наш Ісус Христос є мир наш. Він примирив нас з Отцом, з Отцом Небесним. І ми тепер, ми є його, його діти, ми відчуваємо це, ми, ми живемо в цьому, ми, ми знаємо, що Він є той Бог, який, ви знаєте, піклується, а, і велика забота Його про нас, і піклування Його велике про нас, і Він інтересується нашим життям. Слава Йому! Алілуя, алілуя. І Він кудись, Він, він нас веде, ці небесні оселі. Ви, ви знаєте, браті, ми, ми не можемо своєму а, земному такому розуму у, у, уявити, що там прибувається, що там буде, коли ми закінчимо а, цей шлях на землі. Що там буде, коли ми а, будемо на ці великі зібрання святих Господніх, де буде восхвалятися ім'я Господа нашого Ісуса Христа за Його кров, за Його страдання, за, за викуп людей на землі. Ви знаєте, і, і, і дві тисячі років тому ми все це говоримо, бо, бо воно і сьогодні має силу, і воно і сьогодні освобождає людей. Ви знаєте, і це помазання, наш Ісус Христос, Він освобождає людей і нас, які би ми не були, ви знаєте, грішні, і обтяжені, і сумні, і, і негодні, наш Ісус Христос може зробити новими людьми, слава. Халилуя! Він, він той, який подав нам цей мир. І ви знаєте, як добре, коли ми живемо в мирі і любві Господній. А коли Ісус Христос є центр і всього і во всьому, Він дає цей мир і царує в нашому серці. Я хотів би недовго задержати you know, наше, uh, ваше внимання, але uh, деякі слова прочитаємо із Слова Господнього, і ми будемо молитися. Давайте подивимося на Псалом вісімдесят четвертий. І прочитаємо цей псалом, і, і трохи-трохи пороздумуємо. Начальнику хора на Гефском орудия, Кореевых сынов, псалом. Как вожделенное жилище Твои, Господи, сил. Истомилася душа моя, желая во дворы Господни, сердце мое и плоть моя восторгается к Богу живому. И птичка находит себе жилье, и ласточка гнездо себе, где положит птенцов своих, у алтарь Твоих, Господи, сил, Царь мой и Бог мой, блаженные, живущие в доме Твоему, они непрестанно будут восхвалять Тебя. Блажен человек, который сила в Тебе и который в сердце стези направлены к Тебе. Проходя долину и плача, они открывают в нем источники, и дождь покрывает их и, и благословением. Переходя от силы в силу, являются пред Богом на Сионе. Господи Боже сил, услышь молитву мою, внемли, Боже Иаковлев. Боже, защитник наш, приникни и призри на лицо помазанника Твоего, ибо один день в дворах Твоих лучше тысяч. Желаю лучше быть у порога в Доме Божьем, нежели жить в шатрах нечестия. Ибо Господь Бог есть солнце и щит. Господь дает благодать и славу. Ходящим в непорочности Он не лишает благ. Господи сил, блажен человек, уповающим на Тебя. Аллилуйя. Благослови наш Господь. Ви знаєте, ми, так як Ісус Христос живе в нас, зробив нас своїм жилищем, і Він живе в нас і присутствує там. Ви знаєте, це є, це є, це є блаженство, яке ми, як люди, не можемо передати. Ми не можемо цієї радості передати. Но наш Ісус, Ісус Христос живе, і, і, і ми ним движемося, і, і ним живемо. Ви знаєте, ми, не, і ми, як ми слухали, як ми слухали сьогодні раненько, рано, що ми залежні від Господа. Ви знаєте, наше, наше весь наше життя і наше странствування на цій, на цій землі залежить від нашого Господа Ісуса Христа. І як блажений ті люди, блажений той народ, блажений ми, коли ми, як люди, розуміємо нашого Господа і ближче і ближче приближаємося до Нього. Ви знаєте, ми, як проповідники, ми ті, які говоримо Слово, ми тільки вам можемо сказати про Ісуса Христа. Ми вам кажемо слова. А ці слова, вони є живі, вони, вони від, живе слово, яке, яке ми читаємо, може оживити вас. Воно може наставити нас і дати нам життя, і побожності, і дати нам силу в цьому житті. Тому і я предлагаю вам Ісуса Христа, який живе во віки віків, який має владу на цій землі прощати і зціляти, і любу нужду виходити на зустріч нам. Слава! Аллилуйя! І ви знаєте, я предлагаю його вам, щоб ви Його вкусили більше і більше, пізнавали Його. Чим більше, чим більше ми приближаємося до Нього, чим більше ми розуміємо а, наше життя, наші, наші відношення з Господом, і чим більше покращиться наше становище, і ми будем, не будемо сумні, а ми будемо радіти Господі, і постійно буде псалом в серці, постійно буде ця радість, яку Господь дає, і вона буде переливатися в нашій душі. І ми прочитали цей псалом, ви знаєте, був Старий Завіт, і був храм, і, був, і була скинія, і було жертви. І все це воно показувало про Ісуса Христа. Воно все мало якесь таке значення. Воно все говори, говорило про, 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 про викуп, який прийде. Ісус Христос, Агнець Божий, який прийде. І, і викуп дасть людям е, на землі. І ви знаєте, і цей псалом написаний, такий чудовий, ви знаєте, такий чудовий, благословений. І ми радіємо, коли ми, ми тішимося цими словами, бо ми від часу, я, я думаю, ми пізнали. Ми пізнали, що наша ходьба є перед Господом, наше странствування на цій землі, воно є, воно є нелегке, воно не є таке легке завжди. Але наш Ісус Христос обіщав, що Він буде з нами. Амінь. Він обіцяв, що Він буде з нами. І я радів тому, що Він може тобі і мені допомогти. Він може нам допомогти, коли ми падаємо, коли нам трудно, нам важко, ми не розуміємо. А наш Ісус Христос зможе допомогти кожному із нас, бо Він є наш Бог, Він є наш, наша сила. І любий час день, де би ти не, не був би, ти можеш взивати до нього, і Він може тебе вислуховувати і твою молитву. І як це блажено, що, що um, було таке бажання, щоб приходити разом, щоб приходити і а, знаходити утіху, знаходити Господа а в собранні, коли люди мають одну ціль – приходити і, і, і прославити Господа, приходити і зливати своє серце, свої нужди, свою молитву перед Господом. І наш Господь Ісус Христос, який вірний, Він подає поміч кожному. І, він, і знаєте, і ті желання ми їх, і добре, коли ми маємо ці желання і приходимо на ці місця. Шукаємо лице Господнє, Господнє наше, Господа нашого, щоб Він просвітив нас, як сонце, і дав нам силу в цьому житті. Ви знаєте, хай би Ісус Христос просвітить наш путь. Коли ми будемо читати Його Слово, я знаю, що Він просвіщує наші путі, коли ми ходимо, і Він дасть нам прозріння в нашому житті. І ви знаєте, і це є, і це є такі глибокі бажання, які, які, яка людина, які ми маємо на, на цій землі приходити і слухати, і бажати нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, і ці желання, хай би Господь дав би нам і більше, і більше умножив ці желання, щоб ми приходили і мали такі цілі, щоб пошукати Господа.
І отримати силу для, для свого ежедневного життя і мати цю силу, щоб перемагати і йти разом з нашим Господом Ісусом Христом. Його ярмо є благо, брати, браті і сестри, воно є благо. Воно, ми зможемо прийти з нашим Господом Ісусом Христом, бо Він буде тягнути, а Він буде нас вести, Він нас, Він нас буде а, вести до цих небесних країн. І давайте будемо нуждатися більше і більше шукати лице нашого Господа, Господа, щоб Він давав нам цю силу і, і, і цю благодать. І ви знаєте, і в цьому житті ми не можемо все зрозуміти. Я, ми як люди, ми постараємося своїм а, людським таким розумом розуміти наші путі, або, або що, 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 як ви зрозуміти, ну ми не зможемо а, до кінця зрозуміти мудрість Господню, як Він веде часто, кожен з нас особливо веде наше життя, ми не зможемо його всього зрозуміти. Але так як ми говоримо, буває тяжко, і тут цей стих написано, що вони, приходя долиною плача, вони відкривають в ньому источники, і дощ покриває їх благословенням. І ви знаєте, ми як люди, буває, ми як люди, може ми знаходимося в долині плача, і ми плачемо, і, і, і не можемо знайти тієї утіхи, не можемо знайти нашого Господа. А, та, так, як, як Марія у гроба сказала, унесли Господа, не знаю, де вони його а, а, послали, а, не знаю, де ви його положили. Ви знаєте, і хай би ці добрі такі бажання були в нас, що, що хоча і даже Господь а, дозволяє і, і дає ці долини плача, коли ми плачемо і не можемо зрозуміти, як Господь веде. Але а, я, ми віримо, що ми, ми можемо відкрити в ньому источники. Не знаю як Господь це, все це зробить. І, і виходить на твою нужду, і, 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 і виходить на поміч, на зустріч кожному. І ми можемо відкрити в источники навіть ці долини плачі, які ми маємо, навіть ті скорботи, якщо ми віддам, будемо віддавати їх Господу. А, і це є чудово, це є робота Святого Духа, яку ми не розуміємо, бо ми є духовна людина, ми є а, а, духовні, теж собрані, а, создані людей, які потребуємо Господа, і ніхто не може задоволити нас, а, як Господь наш Ісус Христос, ніхто не може, на, наскільки душа людська потребує свого Творця Небесного, що вона не може, знаєте, зробити, зробитися satisfied, або, you know, така задоволена, поки вона не прийде до Господа. Так, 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 так хай би наше желання завжди були, що Господь, ти один можеш мене наповнити, ти один можеш мене uh, утішати і, і знайти мене, і, і укріпити мене. Це є, це є благословено. І ви знаєте, ці глибокі думки ми маємо перед нашим Господом Ісусом Христом.
І ви знаєте, і Він хай би відкрив би істочники в твоєму житті, що так як ти не, не, остав, не оставався там, на долині цього плача, але ти, приходя, ти, ти продовжував і, і продовжуєш свій путь, <laughs> продовжуєш своє життя, ми говоримо. Амінь. І ви знаєте, і відкривають в ньому істочники, і дощ покривають і благословення. Ви знаєте, час, він, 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 він показує нам, він, він формує нас, він, воно дає нам, ви знаєте, час, щоб ми пошукали Господа і розуміли Його волю, правда, розуміли Його силу, як Він веде нас. І не все так швидко случається в житті нашому, але наш Господь, ви знаєте, Він має правильні дороги, Він має правильні путі і, і правильні ключі до нашого серця, Він може нас, ви знаєте, відкрити і, і освободити, і, і дати нам поміч в нашому житті. І вони приходять, і тут написано, вони продовжують свій путь. Проходя силу в силу, являється перед Богом на Сіоні. Ви знаєте, кожен день Господь дає мені і тобі силу. Um, давайте, і він, він обіцяв, що Він дасть нам силу кожен день. Um, є особ, особлива сила для кожного із нас, щоб ми цей день турботи, цей день заботи, um, щоб ми знайшли силу для цього дня і могли правильно жити в своєму житті. І ви знаєте, цей, цей наш Господь Ісус Христос, який дає нам ці добрі бажання перебувати разом і шукати Його волі, шукати Його лиця, і приходити до, до молитви, і славословити Його ім'я. І ви знаєте, все це, закру... а, цей псалом просто за, а, кінчається. Господь сил, блажен чоловік, уповаючим на Тебя. Ми є блажені люди, блажені ті люди, коли ми будемо уповати на Господа, будемо довірятися Йому, ми будемо, пере, ми будемо переходити і переходити всі наші дні з радістю. Правда, ми будемо радіти Господі, ми будемо радуватися, бо Він дає кожному із нас утіхи. І якщо ми не знайшли утіху для, для, для свого життя, для, для того, щоб жити на, жити на цій землі, утішатися Господом, давайте будемо шукати Його глибше, і Він знайде нас, Він утішить, і Він дасть нам правильний, правильний путь. Амінь. Будемо молитися. Амінь.